Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. Сьогодні спілкуємось з Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Богдане Сергійовичу, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
З вами часто зустрічаємось, часто з різних питань. Сьогодні питання таке специфічне – це працевлаштування людей, нерезидентів України, які приїхали до нас за кордону. Знаємо часто, що наші співвітчизники, які їздять за кордон, для того, щоб працювати в інших країнах легально, мають отримувати певні дозволи. І подібно, відповідні, так?
Да, відповідні дозволи.
І е, подібна система існує і у нас в Україні. І е, недавно був прийнятий е, закон в цій сфері, про який ми сьогодні з вами побалакаємо детальніше, але на початку хотілося б дізнатися, чи багато взагалі е, людей з інших країн, які працюють на теренах України, і Кіровоградщини, зокрема.
Ну, в Україні, наприклад, в минулому році працювало трошки менше десяти тисяч іноземців. Mm-hmm. В нашій області цифра значно менша, це приблизно п'ятдесят осіб. Якщо дивитись по країнам, то в цілому по Україні в минулому році було приблизно тисяча сімсот громадян Російської Федерації, тисяча чотириста – це громадяни Туреччини, близько п'ятисот осіб – це Білорусія, Польща, по триста п'ятдесят осіб – це Азербайджан, Німеччина, Китай. Десь такі, десь такі цифри по цілому по Україні. Ну, у нас п'ятдесят осіб, тому важко сказати.
Угу.
Краще не, роз, не роз, <clears throat> розповідати про громадянство, тому що незначна цифра.
А ось, незважаючи на те, що ну, їх незначна кількість, все ж таки існують якісь на даний момент норми законодавства, які регулюють відносини роботодавців з цим, з такими категоріями людей.
Там існують і законом про зайнятість населення передбачено застосування праці іноземців на підставі дозволів. І існує також спеціальний порядок, затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого травня дві тисячі тринадцятого року номер чотириста тридцять сім, яким визначено всі процедурні питання, які діють станом на сьогодні. А це видача дозволів юридичним особам, це попередній розгляд питання про те, чи не є громадяни України, які можуть виконувати таку роботу, це платність видачі дозволу і безплатність продовження, ну і також інші окремі питання, які стосуються, які прописані в цьому порядку.
У, у разі, коли е, права е, працівників іноземців порушуються, чи несе якусь відповідальність за українським законодавством роботодавець?
Да, якщо не виплачується заробітна плата, порушується, але тут я хотів би звернути більшу увагу на ті випадки, коли наш роботодавець застосовує працю іноземця без дозволу.
Угу.
Це дуже суттєво, тому що дуже велика штрафна санкція – двадцять мінімальних заробітних плат за такий факт. Тому кількість іноземців у нас невелика, але питання актуальне для роботодавців, для працівників кадрових служб. Якщо до вас приходить іноземець і пред'являє паспорт не український, то треба звертати, яка у нього посвідка. Якщо у нього посвідка на тимчасове проживання, тоді потрібен дозвіл служби зайнятості. Якщо посвідка на постійне проживання, тоді дозвіл не потрібен.
Ну і повертаючись до нашої головної теми, так, чому ми сьогодні зустрілись, новий закон, як він змінює ось ці відносини між роботодавцями, між державою Україна та іноземцями?
Законом України від двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо усунення бар'єрів для залучення іноземних інвестицій внесено зміни в чотири нормативних акти. Це Кодекс України про адміністративні правопорушення, Закон про правовий статус іноземців, про державний реєстр іноземців і, що саме головне для нас, Закон України про зайнятість населення. Цей закон був опублікований двадцять сьомого червня і набирає чинності з двадцять сьомого вересня. Є час для того, щоб роботодавці пристосувалися до норм цього закону. І цим законом суттєво змінена система видачі дозволів на застосування праці іноземців. Саме головне, що дозволи залишаються, видача дозволів проводиться службою зайнятості, але процедурні питання тепер прописані не будуть прописані в постанові Кабміна, а будуть прописані напряму в законі. Закон доповнений десятью статтями. Що таке саме основне, головне? Перше, це те, що дозволи можуть видаватись також уже і фізичним особам-підприємцям. Раніше тільки юридична особа могла брати дозвіл. Зараз не буде вивчатись питання про те, чи є громадяни України, які можуть виконувати таку роботу, і також служба зайнятості не буде вивчатись питання про освіту іноземця, чи відповідає він вимогам роботодавця. Це, ці питання відносені виключно до компетенції самих роботодавців. Вони самі будуть визначати цей напрямок роботи. Що із ще із, із ті зміни, які відбулись, повернулись знову до платної продовження дії, строку дії дозволу. Станом на зараз це плата складає чотири прожиткових мінімум, стягується тільки за видачу, а з двадцять сьомого вересня буде стягуватися і за продовження. І плата буде залежати від строку дії дозволу. Якщо раніше дозвіл давався на строк до одного року, то тепер може видаватися до, до трьох років, і відповідна плата буде складати або два, або чотири, або шість прожиткових мінімумів.
Залежно від терміну, так?
Залежно від терміну роботи іноземця, да. Також суттєвим моментом, суттєвою зміною є те, що зараз іде максимальна прив'язка до легалізації відносин, по-перше, до самого факту застосування праці іноземців, а по-друге, до його заробітної плати. Зрозуміло, що якщо до нас приїжджає людина з іншої країни, то вона не приїжджає працювати на три двісті. Заробітна плата має бути відповідно більше. Тому основна вимога до роботодавця, стандартна вимога, це те, щоб заробітна плата складала не менше десяти мінімальних заробітних плат. Є певні категорії, де може бути менше, для висококваліфікованих це взагалі п'ятдесят мінімальних заробітних плат, а стандартна норма десять мінімальних заробітних плат. Тому роботодавці мають це враховувати.
Як вважаєте, ось ці зміни, чи вони е, ну, збільшать інтеграцію в наше е, суспільство працездатного населення іноземців, чи навпаки можуть, ну, загальмувати цей процес?
Закон взагалі розрахований на те, що будуть збільшені іноземні інвестиції. Він саме і спростив процедурні питання для того, щоб убрати, скажімо так, ручне управління. І якщо іноземець приїжджає, він дійсно приїжджає працювати, наприклад, по, на підприємстві, яке засноване іноземцями, то тоді не буде питань. Тому, можливо, розраховуємо на те, що інвестиції збільшаться внаслідок застосування цього закону.
Богдан Сергійович, і наостанок розкажіть нам, де можна дізнатись більше інформації про цей закон, отримати, можливо, кваліфіковану консультацію.
Ну, краще всього звертатися до обласного центру зайнятості, якщо є можливість безпосередньо, Василини дванадцять, якщо в телефонному режимі, то двадцять чотири шістдесят чотири вісімнадцять номер телефону. Ну і також ми будемо викладувати всю інформацію, яка стосується цього закону, цих змін на нашій інтернет-сторінці. Ми контактуємо з регіональною торгово-промисловою палатою, там ціла наша рубрика є, тому там також буде оновлена ця інформація. Крім того, користувачі Фейсбуку можуть отримати інформацію на сторінці «Кадровий клуб». Ну і також, і також ми будемо проводити семінари, коли ми отримаємо більш детальну вже інформацію про перехідні процеси, то будуть проведені спеціальні семінари для тих роботодавців.
Доступ. Тобто є декілька шляхів, як можна отримати цю інформацію.
Да.
Я вам дякую за інформацію, яку ми сьогодні змогли почути. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Богданом Сергійовичем Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Залишайтесь з нами.